Вправа шістсот вісімдесят дев'ять. Точці М на координатному промені відповідає число десять. Назви чотири числа, які відповідають точкам, які на координатному промені лежать. Ну що ж, давайте подивимося. Спочатку нам треба записати числа, які лежать праворуч від точки М. Чотири числа. Праворуч від точки М числа йдуть у порядку зростання. Тобто нам треба записати будь-які чотири числа, які більші від числа десять. Ну, які це числа? Давайте, наприклад, напишемо одинадцять, будь ласка, перше число. Потім, ну, нехай буде п'ятнадцять. Потім, скажімо, двадцять п'ять. Ну і, наприклад, сто. Координати всіх цих чисел будуть лежати праворуч від точки, яка відповідає числу десять. Їхні координати цих точок будуть більші. Аналогічно, якщо нам треба назвати чотири числа, які лежать ліворуч від точки М, то це ті числа, координати, ці точки, координати яких менші від десяти. Ну, наприклад, які? Може бути, наприклад, один, потім два, скажімо, чотири, ну і, скажімо, вісім. Всі ці точки, які відповідають цим числам один, два, чотири, вісім, вони будуть лежати ліворуч від точки М. Ну що ж, ось таке завдання на властивість координатного променя, що числа на ньому зліва направо йдуть у порядку зростання. На цьому вправу завершено.